Доброго вам, громада. При повномасштаб- пі- повномасштабному вторгненні народ піднявся. І всі сили волонтерів, громадян України були направлені на допомогу нашим хлопцям. На даний час стан фронту геть нестабільний, геть тяжкий і геть страшний. Але, дивлячись новини про справедливість наших судів, справедливість Кримінального кодексу України, який, на жаль, не діє на високопоставлених чиновників, то можна сказати одне: потрібно відкривати другий фронт проти внутрішнього ворогу. І тоді не потрібно ні зажаті судді, ні чесні поліцейські, ні високооплачуємі адвокати, як наш Макушев Сергій Павлович, тільки за вхід до кабінету п'ятсот гривень, щоб тобі земля була кропивою. Да, в мене є на дану людину зуб, він мені винний, то я йому скажу так: настане час, і я добросовісно попісію на твою могилку. І заплатю адміністративний штраф.